Ми, парламент старшокласників Хаджибейського району, щиро вітаємо учнів, вчителів, батьків і всю нашу шкільну родину з Різдвом Христовим.
У це Різдво ми вітаємо вас у час, коли Україна щодня доводить свою силу, єдність і незламність. Це свято нагадує нам, що навіть у найтемніші часи світло завжди перемагає.
Ми дякуємо кожному: учням за щирість, мрії та віру в майбутнє, вчителям за знання, підтримку, терпіння, батькам за любов, турботу та силу.
Ми з надією дивимось в новий дві тисячі двадцять шостий рік, рік червоного вогняного коня. Нехай він принесе нам силу рухатися вперед, сміливість ухвалювати важливі рішення, енергію творити і не зупинятися на досягненому.
Бажаємо, щоб дві тисячі двадцять шостий рік став роком нових можливостей, щасливих змін, здійснення мрій і спільних перемог.
Нехай кожен день буде кроком до миру, свободи та світлого майбутнього України.
Нехай у кожному домі буде тепло, у кожному серці надія, а в нашій країні мир і перемога.
Бажаємо здоров'я, спокою, різдвяного затишку та віри в Україну.
З Новим роком!
І з Різдвом Христовим!
Слава Україні!